Здоров, Тамілочка. Та нічого, потихеньку, та тільки що з добавки вернулась та сіла. Думаю, хоч 5 минут посидю, передихну. Ага, їздили з Зоєю, кукургузу випололи. Це сказала вже послідній раз у цьому году, будь вона проклята, сама кукургуза. Та то, що вона вже вище мене. Я й так чуть не заблудилася в ній, так що то випололи, хай росте. А ти що там, Тамілочка? На який похорон? До Василя? Ой, Боже, я ж тоже хотіла сходить. І вилетіло з голови, ти представляєш? Ох, та чом же воно не вилетіло в цьому дурдомі? Та то що як встала з утра й бігаю, як опечена, цілісінький день, ще й нервотрьопка отака. Та чи тут нема кому нерви тріпать, Таміла? Одне споперед одного. Ану, підожди. Іване, ану спорожняй скоренько оті ночви. Ти бачиш, яке он нахмарюється? Давай скоренько, бо щас як лине з отії хмари, то буде. Балакаєш. Ой, Таміла, поки на каждого не гавкнеш 300 раз, понімаєш, то ніхто нічого не бачить. А тоді чоб же ці нерви були здорові? А що ж там на похороні, багато людей було? Багато, га? Ой, ну як я прозівала. Аж розстроїлась. А Дуська ж що там, ловко плакала? Валька й укол давала. Ой, ну не можна жить. Комедія, отак Василя шкода зробилося. Поки живий був, то ні разу по-людському не обізвалась, хуже, чим до собаки. А це прямо в обмороки падала. Ой, артистка. Та я знаю, Таміла, чого вона плакала. Це ж вона однієї пенсії лишилась. Ну, а як же, ти що? Вона привикла жить на широку ногу. Ну, поминутно їде як не в магазин, то на базар, а вона любить добреньке, конхветики, ковбаску. Конечно. Там губа не дура. А хай тепер попробує на одну пенсію поїздить. Та я й подивлюсь, чи довго наїздить.